Всім привіт, кітюнчики! І ви на каналі Kate Toca. І сьогодні ми будемо робити персонажа в Avatar World. Е, поки що я не можу скачати Току Боку і скачала Avatar World, і тому ми зараз будемо зробити, робити персонажа. Чому я не можу е, скачати Тока Боку? Тут вже є причина. На телефоні є, а от е, на планшеті я ще не можу скачати поки що, але постараюся, щоб знімати для вас класні відео. А, а так поки що ми будемо досліджувати Avatar World. А ти, ви не підписуйтесь, так як зовсім скоро я вернуся до Тока Боки. Тут я вже вибираю рот. Мені дуже сподобався ось такий простенький, є тут довго вибрати, але він такий, знаєте, практичний. Далі зробила такі рожеві щочки. І далі волосся я зробила. І ось так вже є, я думаю, зараз хвостик один або пару хвостиків. Так, один, то ні, все ж таки два зроблю хвостики. Так, де вони? Ось вони. Такі гарні, знаєте, мило. Далі давайте аксесуари, та ні, хіба навушники. Давайте якийсь рожевий колір зробимо. Ось такий. Далі футболочку. Або футболочку з песиком, або ось цей топ. Чи ось цю футболку? Та ні, все ж таки топ. Так. Я думаю, ці зелені штанішки. О, ідеально. Так, класика. Так, давайте ні, ці чоботи ні, і носки такі чорненькі. Ось так. І ми зробили персонажа. І давайте якусь там сумочку. Ось цю з ведмедиком вона мила. Ось так. І персонаж такий у нас типу естетика. Так. Ем, зараз буде готовий персонаж, і він у нас приїхав. Давайте його оцінимо як радісна емоція. А я буду з вами завершувати відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, там є вся інформація. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео. Всім па-па!